Минають ночі, минає літо, шелестить пожовкла листя гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, вже й не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай злої. Злої, не дай спати ходячому, серцем заморати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле-де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.